Поки рухаюся по місту, щоб взяти наступний об'єкт в роботу, до речі, гарна квартира буде зараз у нас в роботі, е, телефоную на корпоративний номер один покупець потенційний, який дивився квартиру у Вишневому, яка дві, два тижні тому без торгу була продана. І ось він починає е, тортувати, так сказати, моєго менеджера, да, щоб дати мій особистий контакт, не озвучуючи, що він хоче. Потім все ж таки зізнається, да, що йому потрібно. А потрібно йому дістати номери телефонів покупців той квартири, щоб попитатися у них її викупити, або дізнатися, навіщо вони її купили. Якщо купили на перепродаж, то він хоче її купити, тому що, вибачте, він пізно всрався, да, і не запропонував собі завдаток дати, коли він квартиру дивився, вирішив почекати там тиждень, думаючи, що вона продасться ще дешевше, або неважно, що думаючи. Так ось, таку інформацію ми, звісно, ніколи, ні при яких обставинах нікому не надаємо, тому що це, в принципі, максимальне порушення конфіденційності в угодах купівлі-продажу. Але якщо у вас не такий надійний представник, як ми, то майте на увазі, що буває таке, тому що ця людина е, навіть пропонувала взятку за те, щоб таку інформацію зріти. Ми такого не робимо, але обирайте собі надійних представників, які будуть захищати ваші інтереси і, саме головне, ваші особисті дані, тому що це дуже важливо на сьогодні. Мене звуть В'ячеслав Козак, я юрист і експерт в сфері продажу нерухомості в Україні, тому підписуйтесь, у мене завжди все по ділу і дуже корисно для вас.